Всім привітики! Сьогодні з вами хочу поділитися довгоочікуваним відео, а саме ремонтом квартири, в якій ми живемо. Відео однієї квартири вже є на YouTube. Це саме квартира, яку ми здаємо. Ми там зробили такий косметичний ремонт. А зараз відео я хочу вам показати те, як ми робили ремонт в нашій квартирі. Дуже все просто, все лаконічно. Я думаю, що вам результат сподобається. Це точно, особливо балкон, тому що в коридорі і на кухні ми практично нічого не перероблювали, просто зняли обої. Зняли обої, пошліфували, пошпаклювали і побілили в 3 шари. Все, в принципі, такого нічого не змінювали. А от балкон, можна сказати, зі складу, так як зазвичай у всіх на балконі, повноцінна кімната, ми просто вражені. Для старшої донечки це просто супер. Тож запрошую вас до перегляду. Я думаю, що ви будете дуже сильно вражені.
Так, тут показує вам, яка квартира була до ремонту. Обої, які були пофарбовані разів за 15 років, разів 10. Потім батарею ви побачите ще поки що кольорову. В принципі, отак це все в нас відбувається. Тут зміниться холодильник, плита. А ми заберемо її на зйомну квартиру. Меблі кухні залишаться в такому поки що кольорі. Я планую їх змінити. Дуже хочу. Просто перефарбувати. Ну і балкон. Балкон весь в вагонці. Якось так це все відбувається. Хочемо це все зняти і зробити просто з балкону кімнату. Я думаю, що це одне з головних питань на балконі. Це вікна. 2 заклеїли сендвіч-панелями з 5 і 3 поміняли склопакети. Замість однокамерне поміняли на двокамерне. Коридор у нас, як і на кухні, 10 шарів фарби за 15 років. Змін, в принципі, ніяких немає. Стелю постійно білили і все. Так, тут ми вже зняли обої в коридорі та на кухні, погрунтували, зашпаклювали та чекаємо, поки висохне, щоб пошкурити. Потім ще буде наноситись шпаклівка.
Продовжую показувати ремонт, який в нас відбувається. Зашпакльована кухня, коридор і балкон зараз обшивається гіпсокартоном. Вагонка вся знята, до речі, все. Тут була оця вагонка, тут біля вікна не знялася, а ще поверх нього ж наноситься
Гіпсокартон стелиться. Показую вам балкон. Коридор незмінний, просто зараз пошпакльований. Зараз перейшов родич, <laughs> зятьок наш до балкону, утеплив пінопласт під цим, а зверху гіпсокартоном постелено. І трішки зашпакльовано. Ще не все, але зашпакльовано. Так, показую. Все зашпакльовано, а потім все пошкурено. Зараз все гарненько висихає і після того буде фарбуватися. Або два шари акриловою білою фарбою буде фарбувати.
Балкон вже повністю утеплили, загрунтували, зашпаклювали, пошкурили все гарненько. Чекаємо, поки висохне, і будемо клеїти обої. Дуже вже зараз подобається результат. Далі ще буде цікавіше і дуже гарно. Як ви бачите, добралися вже до підлоги на балконі. Частину плитки здер зять, так як рівномірно не було положена плитка. А після того положили бруски, між брусками пінопласт поклали і поверх ОСБ плита.
Так, це коридор, який вже пошпакльований, погрунтований, пошкурений і пофарбований в один шар. Стеля ще не фарбувалася. Буде в нас тут біла, двері ще будуть перефарбовуватися обов'язково. Ось так виглядає.
Показую вам наступний етап ремонту балкону. Тут ми вже почали клеїти обої. Обої нам дуже сподобалось, обом і чоловікові, і мені. Така фактура цікава в них, дуже сподобалась.
Обої поклеїли. Дуже гарно вийшло, дуже красиво. Мені дуже подобається, вони гарненько. І от зараз так і називається підкладка під ламінат. Вона не тільки йде під ламінат, там можна різні види поверхності там для підлоги, але в нас ламінат. Показую вам підлогу вже зараз ламінат. Коли вже монтую відео, я зрозуміла, що я навіть не показала результат, як положений в нас ламінат. Такі плінтуса. Дуже підходить все сюди, гарно. Так, ремонт йде до завершення. Залишилось мені лише перефарбувати двері. Вони такі ледь-ледь зеленкуватого кольору, як ви бачите. І я вирішила їх просто перефарбувати. В принципі, вони в мене не в поганому стані, цей колір, можна було б залишити, але я тут пошкурила трошки, вимила їх, вичистила, чуть-чуть пошкрябала, пошкурила. І зараз буду в один шар наносити фарбу.
Так, як я фарбую двері ці, отак шпателів в мене таких, один менший, другий більший, прикладаю і фарбую.
До батареї я вирішила теж добратися, просто їх перефарбувала, нічого особливого.
Так, хочу вам показати деталі прибирання. Це буде окремо в мене рубрика така. Це після ремонту. Все перестірую, абсолютно все. Всі рушники, всю постільну білизну, практично всі речі, крім таких ось пуховиків. Таке я не буду перестірувати, я його в ящики поховала. А от це було в шафі купе в кімнаті, але воно все одно все припало нереально пилякою. Також посуда. У мене немає посудомиючої машини, я просто все намочила. Не знаю, щось поб'ється чи ні, я таке роблю вперше. Зазвичай я все перемиваю в раковині, все нормально, але вирішила просто в мильному розчині отак намочити. Зараз в тазику буду полоскати і просто на рушничку сушити і назад складати. Це я зазвичай я роблю раз в рік, перемиваю ту посуду, якою я взагалі не користуюся. Це такий в мене такий звичай, можна так сказати, щоб воно ці п'ятна жовті не появлялися.
І ще одним лайфхаком хочу з вами поділитися, як я мила тканеві ролети, які в мене висять в кімнаті. Для початку їх потрібно зняти, я їх розстелила на підлозі по черзі. Взяла в мене антижир, був такий засіб, здається, німецький, не пам'ятаю. Ви можете взяти щось або засіб для ванни, або для скла, попирскати повністю всю тканину і легенько-легенько щіткою потерти. Після того легенько, ледь вологою тряпочкою протерти і все, більш нічого не потрібно робити, не замочувати, не промивати їх душем. Дуже гарно вимилися, дуже класний лайфхак. До речі, перед цим я ще дуже-дуже легенько на мінімальній швидкості пропилососила їх. І ще один невеличкий лайфхак хочу вам показати. Те, чим ви не користуєтесь, наприклад, посуда. Віддайте на благочинність. У мене половину була посуда, якою я не користувалася, я її віддала людям, які вони точно потребували цьому. Так само це стосується техніки. Теж, якщо не користуєтесь, віддайте, можливо, комусь буде потрібніше. Поламане викидайте, порчене також. Крупи передивляйтесь, одяг передивляйтесь загалом, щоб у вас лишнього нічого не було, те, що не користується. Крупи, які ви думаєте, що рік лежать і ви з них зварите кашу, викидайте. І це стосується абсолютно всього.
Завершився ремонт. Починаю я з коврика. Коли кішка була в селі, купила ось такий коврик. Все оновлювали, <laughs> купували, також купили вішалочки для ключів. Можна було самі зробити, але через ці пазики то я вже замовила в людей, які це все роблять. Нову полицю для взуття купила. І загалом наші стіни. Я вражена, як мені подобаються білі стіни. Все, що хоч, можна і малювати, і після того щось, якщо набридне, клеїти різні обої. Все, що хоч, декорувати. Я дуже мріяла про білі стіни. Комод, який дуже сюди личить, і дуже зручно з ним. В коридорі це дуже зручно. До речі, копілочки. Є майстер-клас у мене. Посилання зараз залишаю. В стилі Анрі Матісс. Дуже мені подобаються вони. Ну, як завжди, квіти. Я люблю квіти. Так, йдемо далі, кухня. Холодильник змінили, плиту показувати не буду, бо не дуже чемно там. Білі стіни, як мені це все подобається, комп'ютер, все як на кухні, як завжди. Чоловік тут працює, я в кімнаті працюю, так як однокімнатна квартира. А балкон ти старшої донечки. Картини українських художниці і моєї покійної свекрухи вишивка. І загалом я цю стіну хочу завішати повністю картинами художників відомих. В основному хочеться українських художників. І далі покажу вам балкон. До речі, да, вирішила все-таки штори змінити. Мені подобається в них, до речі, що в них тут такий малюночок ще йде внизу. Тобто, як будемо щось там віддвигати диванчик, то батарей не буде видно. Так, і показую вам балкон. Саме головне, з чого і чому ми почали цей ремонт. Ви подивіться, повноцінна кімната. Так, покажу вам ще балкон при денному світлі. Отак це все відбувається, як тут. Це донечка налаштовує манікюрний столик, тому що вивчилась на майстра манікюру, буде тут робити в своїй кімнаті. Сьогодні все скупилося. Тобто зробили повноцінну кімнату для старшої донечки. Дуже-дуже все зручно. До речі, столик складається, ніжка викручується і складається столик. Дуже зручно. Тут шухляди, давайте я вам покажу, як це все відбувається. Тут ось так. Доць, відсунься. Як тобі кімната, доць?
Супер.
Ти задоволена?
Да.
Ну все. Я впевнена, вам сподобався ремонт, вам загалом сподобалася обстановка в нас. Тож підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і загалом пишіть якісь любі питання, у мене всі чеки збережені, якщо вас щось цікавить з приводу ремонту, запитуйте, обов'язково я вам відповім. А також всім бажаю найскорішої перемоги. Вірте в перемогу, живіть нею просто, і все буде Україна.